Зовсім скоро сезон баклажанів, тому пропоную приготувати ось таку смачну закуску. Я буду робити ось таку начинку. Тож давай починати. Беремо баклажан, в мене приблизно 400 грам. Миємо, відрізаємо плодоніжку та нарізаємо ось такими пластинками. Товщина приблизно 4-5 мм. До речі, перед цим можна вмикнути духовку на 180 градусів. Викладаємо на пергамент, змащуємо олією, солимо, та я ще додала розмарин з тим'яном. І ставимо в духовку на 15 хвилин 180 градусів. Тим часом підготуємо начинку. В мене шинка десь 100 грам. Нарізайте так, як вам більш зручно. Далі помідор чері, в мене 150 грам. Маслини. Можна використовувати також і оливки, а можна взагалі нічого. Часник натираємо на мілку терку та додаємо до соусу. І на мілку терку також натираємо сир. 15 хвилин пройшло. Баклажанчики змащуємо соусом. Викладаємо шинку, далі помідор, сир і маслини. Ставимо назад в духовку ще на 15 хвилин. І ось вони готові. Аромат неймовірний. Раджу вам куштувати їх холодними. Обов'язково приготуйте.